Європейський Союз, яким він зараз є, я би не вступав. Ви здивуєтесь, в таким.
Ну.
Тому що там домінує бюрократія е, брюссельська, де нема ні релігійного самовияву, де нема національного самовияву, пошанів, пошани до національних культур, де є просто економічна вигода і політиканство. І тому щораз більше європейців європейський виступає проти цього. Європейський Союз, як Європа націй, має будуватися, ми вже це зговорили, Європейський Союз націй, от в таку Європу, Європу Данте, Європу Шекспіра, Європу християнських вартостей, прекрасних пісень, поем про кохання, які написали християнські поеми, Європу великих культурних цінностей в самій Італії. Є шістдесят відсотків культурних цінностей Західної Європи в самій Італії. От в таку Європу треба вступати, а не в Європу шахраїв, фінансових спекулянтів, які довели наші і тепер дуже, щораз більше в Європі, скажімо, молодих людей. тридцять п'ять відсотків випускників університетів в Європейському Союзі не можуть знайти роботу і закінчують престижні університети. А в Іспанії, скажімо, сорок чотири відсотки. В Італії тридцять п'ять відсотків. То жахливо. І тому ми повинні йти до Європи. Ми є в Європі давно. Ми повинні свої теж принципи показувати. От, скажімо, поляки, половина Польщі вже говорить, ми не дамо знищити свої релігії. Ми не дамо знищити свої культури, тому що ми маємо принаймні тисячу, тисячу років своєї культури і історії. А, скажімо, Німеччина чи Італія лише сто п'ятдесят років тому об'єдналися, і вони нам не повинні диктувати, як ми маємо жити. Тобто бути в Європі, не йти до Європи, бо ми є, ми центр Європи, зрештою, якщо на то пішло, е, запропонувати Європі і свої цінності, вартості. Про це, до речі, дуже чітко говорив Іван Павло Другий. Європа мусить два легені мати. Вона не може довго дихати одними легенями. Є легені, скажімо, святі Західної Європи, є святі Центральної і Східної Європи. Слов'янський світ, який збагатив, збагатив культуру європейську і світову культуру. І тоді все стане на свої місця. А в нас е, без перестанку дехто, ні, ні найменшого, ви спитайте, хто знає, що таке сонети Шекспіра. Ви спитайте депутатів, всі, які кричать, нам треба йти до Європи.
Або ті, які заперечують. Не мають зеленого поняття, що таке Європа. Є Європа, я прошу вибачення, гомосексуалістів, Європа шахраїв фінансових, є Європа магнатів, такі як Мердок, News of World, то, що заборонили цю тижневу газету, які підслуховували тих героїв своїх, так, своїх матеріалів. Є Європа високої культури, є Європа спадку колосального. Оцю Європу треба берегти і примножувати оці цінності європейські. Тобто не інтереси голі, бо це матеріальне, матеріальне завжди роз'єднує, завжди конкуренція буде роз'єднувати і шахрайство. А духовне завжди об'єднає. Тому що ми пропонуємо Європі свої вартості, свою пісню гарну, своїх, свій побут прекрасний, своїх, свої, своїх жінок, які вміють доглядати дітей, які дбають про родину, про сім'ю, а не Європу, де, скажімо, вже тридцять відсотків німецьких молодих дівчат категорично відмовляються створювати сім'ю і народжувати дітей. Це катастрофа, така нація поетів і філософів. тридцять відсотків це офіційні німецькі дані. Це жах.